Минулої п'ятниці у місті пройшов другий регіональний конкурс солістів-вокалістів «Соняшник». Його організаторами виступили творчий колектив міського палацу культури та управління культури виконавчого комітету Славутської міської ради. З гарним починанням учасників та гостей конкурсу, відкриваючи захід, привітав заступник міського голови Ігор Піголь.
Наш конкурс має за мету підтримку обдарованої молоді, наших діток, наше майбутнє, пропаганда української народної пісні, аматорського мистецтва. Тож, дорогі друзі, бажаю всім вам вдалого виступу, успіхів в нашому конкурсі. Нехай переможе найкращий.
Масштабний творчий захід, учасниками якого стали понад 50 юних дарувань зі Славути, Нетішина, Шепетівки, Ганнопільської об'єднаної територіальної громади, було приурочено 400-й річниці з дня першої писемної згадки про Славуту. Мета конкурсу – це передусім можливість виявлення та підтримки талановитої молоді, її духовний та естетичний розвиток, змістовне дозвілля та обмін досвідом.
Сьогодні в нашому місті незаперечне свято, свято творчості, свято таланту. Ми проводимо вдруге регіонального рівня фестиваль-конкурс солістів-вокалістів «Соняшник». До нас завітали учасники з міста Нетішина, з міста Шепетівки, Ганнопільська територіальна громада приймає вперше участь як окрема одиниця. Ну і, звичайно, наші улюблені славутчани, дитяча школа мистецтв, Палац культури, школа Ірини Ніколаєвої. Учасники всі талановиті, обдаровані. Ми надіємося, що кожен буде задоволений після цього конкурсу. Ми бажаємо всім учасникам успіху і хочемо, щоб кожен переміг. І головна мета нашого фестивалю, щоб кожна дитина, вона, вибравши собі таку мету в житті, бути артистом, дарувати радість людям, щоб вона йшла до своєї мети крок за кроком.
Конкурс проводився у трьох жанрах – академічний, народний та естрадний спів. До всього виступи у кожному жанрі проходили у трьох вікових групах: молодший – вік учасників 6-9 років, середній – 10-13 років та старший – 14-18 років. Послідовність виступів визначалась жеребкуванням, а оцінювало конкурсантів журі, до складу якого увійшли директор міського палацу культури Ірина Марчук, музичний керівник загальноосвітньої школи номер 1 Жанна Куницька та голова журі, викладач Хмельницького музичного училища імені Владислава Заремби Галина Грушка. Голова журі високо оцінила потенціал учасників конкурсу.
Мені подобається ідея проведення таких конкурсів на різних рівнях, оскільки це допомагає виявити талановитих дітей і, починаючи вже на регіональному рівні, виводити їх далі і стимулювати до якихось кращих перемог, кращих здобутків, для того, щоб вони йшли далі, поступали у вищі навчальні заклади, у музичне училище і так далі. Тому я впевнена, що тут також ростуть достойні кадри, які сьогодні гарно себе зможуть проявити і показати на цій сцені.
Основними критеріями оцінювання учасників конкурсу стали, звісно, вокальні дані виконавця, його самобутність, вміння триматись на сцені, акторська майстерність. Відтак, аби вразити журі і глядачів, юним артистам необхідно було майстерно скласти всі ці пазли в одну яскраву картинку, яка би запам'яталась своєю майстерністю, оригінальністю та самобутністю. За оцінкою журі, із понад 50 конкурсантів найкраще того дня впорались із завданням, яскраво продемонструвавши красу української пісні і не лише народної, але й естрадної, 16 учасників «Соняшнику». І оскільки імена всіх в рамках короткого сюжету назвати неможливо, тож оголосимо лише переможців. Гран-прі конкурсу цього року виборола учасниця естрадного жанру першої вікової категорії юна шепетівчанка Олександра Лукащук із піснею «Жду, чекаю». За звання кращих у народному жанрі змагались учасники двох вікових груп – молодшої і середньої, де переможцями відповідно є Вікторія Горбатюк зі Славути та Новак Назар, місто Нетішин. Естрадний жанр має переможців у всіх трьох вікових групах. Це Кароліна Каращенко, місто Нетішин, Христина Новак та Ірина Оніщук зі Славути. Що ж стосується академічного жанру, то оскільки із трьох поданих заявок з'явилась тільки одна учасниця, журі відповідно до положення про конкурс не оцінювало даний виступ. Хвилювання, радість, бурхливі оплески і чудові пісні, цікаві і різнопланові, пронизані патріотизмом, які об'єднують і надихають, приємно вражали і радували. Кілька годин конкурсу промайнули як одна мить, залишивши по собі добрі спомини.